Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо тільки рахувати. Готуємо долоньку і считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Обов'язково роздивіться малюнок, як треба тримати пальці. А тепер оборотній счет. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дивимося на екран і считаємо самостійно. Розумнички. Увага на екран. Считаємо. Молодці! А зараз ми з вами посчитаємо те, що ми бачимо на малюнку. Скільки в нас сонечок? Одне. Скільки квіточок? Одна. А скільки в нас пальм? Три. А давайте посчитаємо, скільки в нас чайок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шість чайок. А хто це в нас по піску бігає? Задом наперед. Хто це такі? Краби? Считаймо крабів. Чотири. Молодці. У нас квітка одна, але в неї є пелюстки. Посчитайте, скільки буде.
Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А ось в мене замок з математичної країни. Посчитайте, будь ласка, скільки трикутників у замку. Дуже уважно. А ще є трикутники промінці на сонечку. Чотирнадцять. Молодці. А посчитайте, скільки квадратів. Уважно, бо вони є і маленькі, і великі. Одинадцять. Посчитайте, скільки кругів. Вісім. Прямокутничків. Також вісім. Порівну. Багато кутників. Три. І овали. Ще в нас хмаринки, схожі на овал. Також три. І ще в нас є одна об'ємна фігура. Як вона називається? Куб. Молодці! Пропоную вам ритмічну гру. Запам'ятайте ритмічний малюнок. Собі і тобі і. Почали.
Спробуємо в інший бік та ускладнимо завдання. Собі і тобі.
Тобі і собі і тобі і і і тобі і собі і тобі і.
Собі і тобі і. Супер.
Цю гру можна грати з двома яєчками.
Собі і тобі, і собі, і тобі, і
собі,
і тобі, і.
А зараз ще більш ускладнимо наше завдання. Почали?
Собі і тобі, і собі, і тобі, і собі, і тобі, і.
Любі мої, я пропоную вам самостійно чи з батьками пошукати всі цифри на малюнку. А я з вами прощаюся. До побачення!